Добрий день. Починаємо засідання комісії, постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва до 48-ї сесії позачергової від 05.09.25 року. Так, присутні на засіданні комісії що трьох членів трьох. Комісія правомочна, казав той, і запрошені. Начальник відділу освіти Дець Наталія і
Начальник фінансового відділу.
начальник фінансового відділу, скільки читаю, все не забудеться, Миський Тетяна. Так, на сьогоднішній день одне питання. Прийняття на баланс Лопушненської сільської ради шкільного автобусу марки Богдан А22/4/32К, номерний знак ВО 4865 НА, ідентифікаційний номер 79 А2241 2 СЛЕ 18092. Хто за те, щоб передати на баланс Лопушненської сільської ради автобус? Марки не буду читати номерний знак, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання, які були винесені на засідання комісії, вичерпані. Всім дуже дякую.